Всім привіт, друзі! Не знаю, якого числа вийде відео, але у мене фактично новий рік через 2 дня. А я працюю над машинкою. Маю ось такий четвертий гольф. Хто не любить четверті гольфи? Я не знаю таких людей. В них є один мінус, за що їх можна не любити, вони гниють. А точніше, в них згниває крило низ. Но в цьому гольфу крила стоять нові. Вони на роки мінімум 3, думаю, 5 точно будуть стояти і будуть нормально виглядати. Коротше, друзі, в загальному, якщо відверто, цю машинку вже одні люди подивилися, сторгували мене до 3,8, можливо, навіть куплять. По машині в нас чорний тонований гольф, не каратиш, серединка, хетчбек, чотирьохдверний. Гнилі, дир, ржавчини нічого немає. Були проблемні крила, їх замінили. Резина фактично ідеальна нова, вона 19-го року, але вона не їздила. Тупо в ідеалі. Машинка виглядає класно. З мінусів 1,4 двигун. Його трошки менше люблять, ніж 1,6, хоч глобальної різниці між ними немає. Він також надійний, хороший і їде непогано. Ось такий гольфик, друзі. Рівний, гарний, чорний. Мені подобається. Всередині ось такі чехли. Непогані, до речі. Не знаю, що там робиться знизу. Подивитися б хоч там якісь сідушки. Ці чехли настільки плотно, гарно сидять, що я їх навіть, відверто кажучи, не хочу знімати. Потрібно коврики замінити, бо це на зиму, ну прям дуже поганий варіант. Потрібно замінити оцю штучку. Якщо машину у мене не куплять, то в принципі коврики, це такі дрібниці всі буду робити. Потрібно вимити, бо не було підкрилків. Подивіться, що тут понакидало. Грязнюще, чорнюще. Таке. Ось тут дрібничка є. Треба розібрати карту, підвинути, запаяти, зробити. Ось тут є дрібничка, неприємно, але я так не люблю отакі моменти. Отваляне. Ну і насамперед потрібно почистити. Добрий день! Потрібно почистити, вимити. З того, що я встиг зробити, я аж поставив одну лампочку. Ось тут габарит не світився. Можна там руку в трьох місцях зламати, але трошки поколупався, не дуже зручно. Но я її поставив. Абсолютно все тепер по авто працює. До речі, далеко не сама бідна комплектація, скажімо так. В неї 4 склопідйомники. В неї нема крутілок, є клімат.
Ну, наскільки я розумію, так це називається. Там захист від дітей, електрозеркала. Ну, тобто, норм. Норм. Зараз поїду, почищу, видраю, витру, тому що приїхали люди і отаку машину страшну. Мені так стидно було показувати. Просто капець. Треба з цим щось зробити. Вимив, видраяв я гольфика он. Нічого по ньому рішив особо не робити. Якщо не куплять, тоді пару дрібниць зроблю, якісь коврики кину і так далі. Але виставлю на продажу так. Він виглядає класно. От не знаю, коли ви це відео побачите. Вже, мабуть, буде сніг. Зараз поки що немає. Новий рік на носі, снігу немає. Будемо болото місити. Но, ви тільки подивіться на цю пушечку. Чорний, тонований, гарний холєра. А сонечко падає взагалі. У-ля-ля. Коротше, реально прикольна тачка, мені самому подобається. Тому дешево віддавати не буду. 4000 хочу. Понятне діло, що якийсь торг буде, щось може трошки скину. Но в загальному машина класна, гарна, їде, начистив, намив. По дрібницях бажано замінити коврики, бажано замінити ось той чехольчик, він такий замучений. І буде всередині жирок. Ну, це постійна проблема. Треба обдерти, перефарбувати або викинути, поставити там гривень 250, здається, нові ці накладочки. Машинка класна. Якщо, друзі, вас цікавлять такі авто, залітайте в ІНСТАГРАМ, тому що коли вийшло це відео, більш за все, що авто вже продане. І продано більш за все, що вже давненько. Тому що виложую в ІНСТАГРАМ і в основному звідти вимітають доволі бистренько. Гарну машинку за гарною ціною завжди заберуть бистро. Залітайте в ІНСТАГРАМ, не переключайтеся, ще щось обов'язково вам цікаве покажу. Я далеко-далеко від дому. Це в нас заправочка ОККО, місто Сарни. Приїхав я сюди купити машинку. Прилетів на своєму гольфику, на якому зараз їжджу, і купив ще одну машинку, яка схована за ось цією біленькою. Зараз приїду додому, помию і покажу вам. Гольф, до речі, ну, мабуть, поки вийшло це відео, вже проданий. Гольф, пушка гонка. Гарно їде, добре робить. А я купив машину, яку я дуже, дуже, дуже довго хотів собі купити і про неї прям мріяв. І я її собі купив.
Прикупив, друзі, ось такий апарат. Цікаво, хто відгадає. От не намагайтеся знайти, що як, от цікаво дійсно, хто знає, що за тачка, напише в коментарях. Скоро прижену, відзніму, покажу ближче. Дивіться, друзі, що маю. Гольф 4 і кемрюха. Тридцяточка в нас. В своєму житті я хотів придбати два авто. Ну, два авто реальних, адекватних, яких я розумів, що я зможу до них дойти без проблем, без кредитів і без, скажімо так, різних моментів в житті. І ось цих два авто я маю. Ось так, друзі. Це значить те, що в своєму житті в 30 років я щось роблю правильно. Ви подивіться. Кожа, автомат, який стан, пушка, гонка, жир. Ззаді також для кота подарки. Ну ви подивіться, кожа, все гарно, все працює, все їде. Японський бізнес-клас. Є дрібні моменти, десь там поліз лак, десь там якийсь маленький стук в ходовій ззаді, десь салінблочок якийсь. Абсолютно не критично. Машина, огонь, працює мотор добре, автомат супер, 2,4 на газу, клас. Гольфик взагалі, як на гольф, просто шикарний. Зимова нова резина. Виглядає класно. Зараз брудний, да, но він коли помитий, витертий, він просто гарний капець. Всередині також все добре, по мотору, по ходовій взагалі проблем нема. От гольф по техніці пушка. Виглядає пушка. Цінник адекватний. За 4000 я його торгую. Я думаю, його 100% заберуть. Кемрюшку свою, якщо хтось нормально грошей насипе, звісно, також продам. Потрібно рухатися далі, купувати щось цікавіше. Хочу спробувати ще якийсь паркетник чи позашляховик, щось здорове взяти на автоматі, поїздити. Но на даний момент я задоволений, що в своїх 30 років я, в принципі, ось цю свою мрію здійснив, зробив. Да, це не супер якась там нова крута машина, но я хотів конкретно її. І я її купив. Так що, друзі, можете мене привітати.
І зайти на ІНСТАГРАМ, купити її у мене, наприклад. У мене знову пускається дощ, холєра. Не дає нічого знімати, не дає нічого робити. Свої авто, нагадаю, продаю в інстаграмі. Так що залітайте, ссылка знизу є. Такі пушечки, виглядати вони там будуть значно краще, бо вони будуть вимиті не такою погодою, як зараз сфоткані і показані для вас. Бо це, звісно, ось таке щось страшне. Ну, в загальному тачки класні. Ось першим ділом сховався від дощу в машину і роблю ось таку штучку. Зрізаю старе тонування. Як на такій машині можна оставити отаку каку-беку, ви скажіть? Страшно, капець. Вон там, де вже дверки водія я почистив. Так само фігня була, трошки менше, ніж тут. Зараз взяв лезо. Це все позрізаю, а то прям їду, голову повертаю, дивлюся і мене аж коробе. Зараз почищу, буде гарно. Сижу, друзі, на пасажирському сидінні, не робить в мене центральний замок, немає брелка. Приїхав до так званих ключників, він намагається мені підв'язати брелок, щоб можна було закривати і відкривати нормально машину. Поки що в нього ніфіга не виходить, 150 разів відкривав, закривав дверку і мучив цей центральний, і що він тут тільки не кляпав, не робив, а підв'язати новий брелок не може. Надіюсь, що таки підв'яже, тому що, ну, це, звісно, срака. Потрібно буде якийсь колхоз робити, щось додатково, якусь сигналізацію чи що ставити. А він намагається підв'язатися до центрального штатного замка, і щоб він працював, відкривав, закривав. Така проблема, коротше, друзі. Надіюся, розберуся, зроблю, тому що, ну, це, звісно, фігня, коли машину не можна ні закрити, ні відкрити. Коротше, сижу я у машині своїй, мені там роблять центральний замок, я повертаю голову і тупо починаю ржати. Ви подивіться, яке у Мегані зеркало хтось зробив. І навіть поворота вивів. <laughs> От Жигуля. <laughs> Це, звісно, щось з чимось. Я холодний. Ну що ж, друзі, робили, робили, нічого не зробили. Тут трохи розколупали. Центральний замок на даний момент поки що не працює. Но придбав я ось таку штуку. За 700 гривень тут є два брелка. Один з них з викидним ключом. Коротше, має працювати, домовився з електриком, має поставити. Коротше, ціна цієї штуки 700 гривень, плюс встановлення її 800 гривень. Що в нас? 1500, да?
Якось так. Надіюсь, буде працювати, буде робити. Зараз я взагалі рішив, ну, поприкалуватись по жорсткому. Маю я касети, маю я ось такий магнітофон. Ну, майже. <laughs> Коротше, друзі, це прикол. Настільки давно я в руках не тримав касети. Мабуть, дехто з вас ніколи із них музику і не слухав. Але я думаю, і багато з вас їх на олівчику крутили і музичку слухали. Щось не хочеться грати. Зараз закину іншу. Я тільки не знаю тут з одної сторони, в яку вона сторону має, як. Ну, поставимо ось так. Побачимо.
Ночи снятся мне в летние ночи.
Шатунов полудурок грає. Ну, багато включати не буду, тому що YouTube забанить. Ну, коротше, тема, ну, реально прикольна. Я знайшов ці касети, вони були всі розмотані, поломані. Я їх розібрав, зробив спеціально для того, щоб просто попробувати, чи буде воно грати, чи не буде. І воно грає.
Летние ночи, летние ночи.
І воно грає. Представляєте? Це тема, оце я понімаю. На касетах музику слухати. Зганяв гольфом на почту. Забрав ось такий файлик з документами. Це в нас документи на Toyota. Toyota буду ставити на себе. І більш за все, що найближчим часом вона продаватися не буде. Або по нормальному, гарному, адекватному ціннику, а не на шарка, так як продається ось даний гольф. Ніхто не спішить забирати, а гольф реально в дуже класному стані, в непоганій комплектації, склопідйомники, в нас коректор на фари, клімат, даже магнітолку я таку саму китайську, саму простеньку поставити. Ну, я її поставив, вона працює, все робить. Ну, коротше, пушка-гонка, гольф класний, Тойотка, я ще не поняв, наскільки вона класна, ну, вона точно нормальна. Буду робити, переоформляти на себе і ганяти. Що ж, друзі, почав працювати над Тойотою в плані поліровки. Погода, звісно, ну така собі. Зараз, мабуть, градуса 2-3 морозу. З водою працювати доволі важко, але, в принципі, можна. Рішив першим ділом отполірувати фари. Їх обклеїв ось так. І ось дану фару заматував наждачкою під воду вручну, наждачка 2000. Зараз приніс полірувальну машинку, візьму поліроль І буду пробувати щось з неї витягнути. По ідеї, вона має бути не ідеальна, але доволі гарна. Вони які самі по собі такі мутненькі, мені здається, що колись їх перелакували і в лак додали якоїсь темної фарби, чи як воно, бо вони, по ідеї, скло має бути більш прозоре. Зараз от полірую цю фару і покажу для вас, скажімо так, результат, що можна зробити. Ось така вона була, доволі мутна, не дуже гарна. Ця зараз ще мутніша, тому що я її заматував. Ну, маю зробити гарненьку. Полірнув фарку і нижню теж, ну, скажімо так, такого вау-ефекта немає, но виглядає вона свіжіше, краще. Ну, прям відчутно краще порівняно з цією. Ця більш така матова. Я не знаю, наскільки як передає камера. Ну от прям так, це дуже сильно видно. Не прям так, щоб, знаєте, як вау-ефект, що одної фари там взагалі нема, а одна є. Ну прям набагато краще, дивіться. Доволі все прозоро, гарно. Тут на неї, звісно, вже сколи є. Доволі глибокі, їх особо вже ніхто ніколи не забере. Но в загальному результатом я на даний момент задоволений. Я думаю, що ця фара зараз в мене хвилин 20 роботи буде така сама. Виглядає набагато краще. Фари дополірував, ну, непоганий результат. Дана фара також досить хорошо вийшла. І ще полірнув стопи. Ну, стопи, як завжди. По одній хвилині роботи на стоп вони як нові. От реально виглядають. От дуже класно. Дрібничка. Приємно, коли машина помиється, полірнеться, чорненька гарна буде, стопи фари будуть чистенькі, гарненькі. Буде виглядати набагато краще. Що такою погодою, звісно, полірувати, робити її буде весело. Но, ну таке. Я буду їздити ось там всередині, там все гарно, там все класно. Це для мене більш головніше, ніж зовнішній стан. Хоча і зовні, я думаю, зроблю з цієї машинки конфетку. Спробував ще полірнути крило одненьке. Ну, щось трошки воно, звісно, стало краще, но не набагато. Коротше, не при таких умовах полірувати потрібно машини. Це я знаю, прекрасно розумію, но Зима ще буде доволі таки довго, теплого гаража у мене немає, от і мучуся. Ну, поліровочку одложу я, мабуть, таки, коли десь знайду якийсь варіант, можливо, з гаражом. Можливо, трошки погода стане тепліша і буду її полірувати всю. Друзі, до речі, такі машинки, хто ще, можливо, не знає, ось таку. Ось такий у мене є файний, гарний чорний гольф, ще не проданий. Я продаю в себе в інстаграмі. Так що залітайте, підписуйтеся, силочки знаходяться під відео. І такі машинки там я на даний момент доволі таки часто виставляю. Продаю по адекватним гарним цінам. Так що, друзі, всім вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на ютубчик, підписуйтесь на інстаграм. І скоро будуть нові відео з новими тачками.